Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Так, кожен випуск кожного подкасту, ну майже завжди, розпочинається зі слів «Цей подкаст особливий». Але сьогодні <laughs> я дійсно маю право так сказати. Чому? Ті з вас, хто, можливо, читав мої рецензії, чи слухав подкасти, або дивився відеорозбори на даному YouTube-каналі, або ж був присутній на моїх лекціях в кінотеатрі, в курсі, що є один єдиний навіть не кінематографічний, а телевізійний жанр, який я ненавиджу всім серцем, який я оминаю усе своє життя. Будь-яке шоу, будь-яку передачу, будь-яку програму я здатен подивитись. Навіть кулінарні шоу, здається, найменш кінематографічні з усіх, які тільки існують на нашій землі. Але реаліті-шоу – це дійсно те, до чого в мене, м'яко кажучи, не лежить серце. І от, будь ласка, виняток «Кохання в спектрі», Netflix Doc Reality Show. І я подивився усі три сезони. А якщо чесно, я слідкую за цією передачею з самого першого сезону, який вийшов у 2022 році. Другий сезон вийшов в січні 2024-го. І от, якщо ви слухаєте цей подкаст, ну, принаймні в тиждень його виходу, нещодавно вийшов і третій сезон 1 квітня 2025-го. Зазвичай я подібного не дивлюсь, але цього разу я не просто зробив виняток, цього разу я не пожалкував, що подивився «Кохання в спектрі». В основі цього американського шоу лежить одноіменне австралійське шоу. Воно виходило з 2019 по 2021 рік. І це австралійське шоу, в свою чергу, ґрунтувалося на ідеї іншої передачі, в якій героям з аутизмом допомагали шукати роботу. Але в «Коханні в спектрі» вже трошки інакший підхід. Тут герої з аутизмом шукають кохання. Ну, звучить все це мейнстримно, розважально і фантастично трендово. Відразу перепрошую, розумійте мене правильно, все, що я сьогодні говоритиму, не відноситься до людей з аутизмом як таких, а відноситься лише до формату реаліті-шоу. Звеличувати людей з аутизмом і тим більше їх ображати я абсолютно не хочу. Я сьогодні буду розхвалювати «Кохання в спектрі» за підхід, який існує у даному реаліті-шоу. Ну і, звичайно, за те, як в ньому розкриваються персонажі. Так, дуже важливо, що героями є саме люди з аутизмом. І я буквально буду наполягати на тому, що будь-який інший за своїм форматом, ну, будь-який інший, я маю на увазі формат передачі подібного шоу, напевно, не зміг би так розкрити своїх героїв. Саме через особливості людей з аутизмом, через те, як вони бачать світ, ну і, звичайно ж, самих себе. Все це і є тією головною родзинкою кохання в спектрі, через яку я закохався в дану передачу. Але тим не менш, будь ласка, не критикуйте або не розхвалюйте мій підхід. Ми все ж таки говоримо про передачу і розважальне шоу. От скоро, буквально через пару днів, коли виходить цей подкаст, так, через пару днів я буду читати онлайн-лекцію про фемінізм, і буквально лекція розпочнеться з дисклеймера про те, що говорити я буду не стільки про сам фемінізм, скільки про кінофемінізм. І між ними є різниця. Тому, будь ласочка, мова сьогодні не про толерантність, не про прийняття усіх людей. Це апріорі має бути в кожному з нас. Ми розбираємо передачу і те, як вона розкриває своїх героїв. А робить вона це, шоураннери «Кохання в спектрі» великі молодці, пречудово. Але слухайте, вже на цьому етапі потрібно задатися простим запитанням. А хіба реаліті-шоу дійсно заслуговують на глядацьку увагу? От я вважаю, що ні. Ой, якщо сатана і існує на цій землі, то він реінкарнувався в образі Оззі Осборна, коли виходила <laughs> передача про його родину на MTV. Ось всі ці розважальні шоу, ось всі ці реаліті-передачі, вони безумовно, і оце якраз той випадок, коли я не можу цим сперечатися, отуплюють свого глядача, працюють на те, щоб ми як особистості ставали гіршими. Історії про всілякі ремонти, про роботи в своєму саду, історії про те, особливо історії про те, як хтось шукає своє кохання. Навіщо на це витрачати час? Це чистої води ескапізм, втеча від реальності. Кінематограф і так дозволяє нам ескапувати <laughs> скільки завгодно, а ці шоу взагалі відривають нас від дійсності. Але це не стосується кохання в спектрі. Кохання в спектрі мене страшенно здивувало, адже я очікував побачити типову для подібного жанру халтуру. Ну от взагалі, що ще очікувати від розважального шоу на тему романтичних побачень і стосунків? Але натомість я отримав інтригуючу історію про життя та спілкування людей з аутизмом. От чим підкуповує кохання в спектрі своїми персонажами і тією чесністю, з якою вони підійшли до не просто цього шоу, а до розкриття самих себе на великих і маленьких екранів. Так, тема людей з аутизмом є Не те щоб популярною, не те щоб важливою, а просто присутньою в кінематографі в останніх десятиліттях. Від «Людини дощу» 88-го року з Дастіном Гофманом і Томом Крузом до чудового фільму, дуже раджу, «Арахісового соколу». В усіх цих кінострічках люди з аутизмом подавалися або стереотипно, або навпаки сучасно і прогресивно. Але так чи інакше, ці фільми знайомили нас з цими персонажами, героями та й просто людьми, які мають певні особливості, які можуть відрізнятися від глядача, який дивиться ці фільми. І сам факт того, що ми знайомимося з подібними персонажами, є вкрай важливим, адже ми привідкриваємо для себе світ, до якого, можливо, ми не є дотичними. Люди з інвалідністю, люди з особливостями, люди з аутизмом. Якщо в твоєму оточенні, це стосується і ЛГБТ спільноти, якщо в твоєму оточенні немає людей тієї чи іншої групи, ти, можливо, нічого про цю групу не знаєш. І оця, умовно, виховна робота, яку проробляють дані фільми «Людина дощу», «Арахісовий сокіл» або розважальні реаліті-шоу на кшталт «Кохання в спектрі», вони, звичайно, цим важливі. Але це все рівно фільми і це все рівно шоу. В незалежності від теми, яку вони розкривають, вони мають бути якісними. І це, звичайно, <laughs> наша велика мрія по відношенню до будь-якого, ненавиджу цю фразу, але скажу, кінематографічного продукту. Так от, «Кохання в спектрі» підкуповує своїми героями. І ось тут, я розумію, що можу наштовхнутися на критику, але все рівно скажу чесно, як думаю. На відміну від багатьох інших героїв подібних передач, які я ненавиджу, які я не хочу дивитися, герої «Кохання в спектрі» просто природно не здатні, ну принаймні постійно добре не здатні, постійно і в усьому, грати і лицемірити на камеру. От чому персонажі цього шоу стали настільки популярними навіть в соціальних мережах. Господи, в мого улюбленця, одного з чудових персонажів «Кохання в спектрі», в інстаграмі взагалі вже більше, аніж 800 тисяч підписників. І один з них тепер це я. Мені просто подобається слідкувати за цими героями, за тим, наскільки вони щирі, наскільки вони не вміють лицемірити і приховувати власні почуття. Так, я розумію, що від цього багато людей з аутизмом страждають. Але конкретно в форматі цього шоу уявити собі більш ідеального героя, я впевнений, що шоураннери, відчувають, що всі ці герої є для них справжніми знахідками, неможливо. Тому що перед тобою персонаж, який не вибудовує стіну між собою і кінокамерою, який чесно говорить, що він думає. І, звичайно, цим «Кохання в спектрі» і подобається тим сотням тисяч глядачів Netflix, які підписуються на стримінгову платформу і відкривають для себе «Кохання в спектрі». Чому герої цього шоу стають настільки популярними? Тому що ти їм віриш. Знаєте, я б так сказав.
Якщо нам і потрібні якісь лідери думок, от теж словосполучення, яке я терпіти не можу. Хто такі лідери думок? Чому вони лідери? Яких думок вони лідери? Чому ми маємо їх слухати? Що таке плюс? Що таке мінус? Ну, ви розумієте, про що я говорю. Хто буде з нас вирішувати, що ця людина моральна, а ця ні? І взагалі, оце масове схвалення або негатив до якогось персонажу – це не те, що мені завжди подобалось. Хочеться думати своєю головою і самому обирати, кого слухати, а не просто слідувати трендам Тіктоку, Інстаграму та всього іншого. Так от, герої кохання в спектрі, вони залишаються настільки чесними по відношенню до себе і глядачів, що ти відразу цікавишся цим шоу. Тобі стає цікаво, що станеться далі. Не просто знайдуть чи не знайдуть вони своє кохання. Тут справа в іншому, як вони проживатимуть свої людиночаси та свої людиногодини, які вони віддають нам, ну і конкретно кінокамері. Ти бачиш цих героїв такими, якими вони є. І от незабаром, подивившись один-два епізоди «Кохання в спектрі», ти ловиш себе на думці, що персонажі програми кожен по-своєму чимось привабливі. Вони захоплюють тебе не менше, ніж персонажі якоїсь вигаданої сценарної драми чи комедії. Ось в чому головна сила і привабливість кохання в спектрі. Коли ми дивимось художнє шоу, і коли актор перевтілюється в певного персонажа, стає Макбетом, Гамлетом, королем Ліром, то ми бачимо це перевтілення і віримо, якщо ми говоримо про високопрофесійного талановитого актора, в це перевтілення. Але інша справа, коли ти дивишся реаліті-шоу, де перевтілення не має бути. Але ж ви прекрасно розумієте, що все це одна велика підстава, що гості, які приходять до головного героя чи героїні додому, вже мають на собі мікрофони. Вони так чи інакше поводяться неприродньо, але ці герої поводяться, ну, в переважній своїй більшості якраз навпаки. Вони абсолютно чесні і щирі. Достатньо лише автору шоу, людині за камерою задати запитання, от людині з аутизмом, і вона відповідає абсолютно щиро. Ти бажаєш кохання, і людина перед тобою душу розкриває. Тому і кажу, це, звичайно, велика знахідка і відповідальність. Так, я розумію, якщо захочете критикувати мене і авторів, шоуранерів «Кохання в спектрі», це також і велика відповідальність. Не зловживати владою, яку надає тобі кінокамера по відношенню до своїх героїв. Інколи авторам «Кохання в спектрі» прилітає за різноманітні, я б так сказав, суто американські речі, що не вистачає якогось певного герою, що не всі типу сексуальних відносин представлені на екрані. Шоураннери «Кохання в спектрі» з цим виправились у третьому сезоні, і ми вже маємо людину з аутизмом, лесбійку чи бісексуалку, яка шукає, власне, другу половинку, дівчину, яка хоче покохати зараз саме дівчину. Тобто це питання різноманітності, це питання інклюзивності і всього іншого. Це ми теж залишаємо за бортом сьогоднішнього обговорення. Просто чудово дізнаватися. Я вам кажу абсолютно щиро від себе. Мені чудово було дізнаватися, що люди з аутизмом настільки щирі. І вони для мене в цьому аспекті, в даному типі жанрі шоу, значно привабливіші за інших, хто намагається якось показувати себе з кращої сторони. От у героїв «Кохання в спектрі» є лише одна сторона. І вона так чи інакше дуже жива. Так, звичайно, у цих героїв є мінуси. Якщо ви подивитеся на чудові відносини в родині того чи іншого персонажа, інколи буває, що батьки навіть стебуться, насміхаються, ну, по-доброму, по-жартівливому над своїм сином. <laughs> А син постійно каже: «Я вас ненавиджу, як ви мене дратуєте». Оце все і додає того життя, про яке я говорю. Подібні речі немислимі у шоу, в яких героїв замикають у будівлі і змушують їх кохатися між собою, або замикають їх на безлюдному острові, де вони проходять різноманітні випробування. Це все абсолютно, абсолютно непривабливий для мене формат, саме тому, що він не реалістичний, в ньому немає щирої емоційності, а в коханні в спектрі все це є. Якщо героїня хоче цілувати свого коханого, вона це робить на очах власної родини, <laughs> і родина ніяковіє, бачучи, скільки цьомиків і слини. Коротше, ви зрозуміли. Це все дуже і дуже щиро. Ну і суть цього шоу – допомогти людям із розладами аутистичного спектру знайти собі пару. І це стає великим стимулом до того, щоб вони виходили з зони комфорту. В даному випадку теж потрібно пояснити, що хоч вони і виходять з зони комфорту, але автори шоу намагаються зробити все для того, щоб цей вихід з зони комфорту був для них максимально комфортний. Так от, наші герої виходять з зони комфорту і не те, що переживають, звичайно, стрес, а опиняються в дуже незручних і складних для себе обставинах і саме тому активізують всі сили свого характеру, своєї психології, своєї особистості. І в результаті вони квітнуть на екрані, вони дійсно розцвітають. І ви бачите їх ну просто з неймовірних сторін, коли вони вагаються говорити про право першого поцілунку чи першого дотику, коли вони вагаються, як сказати от людині, з якою ти був на побаченні, що ти не хочеш її бачити. Це все неможливо в стандартних реаліті-шоу, саме тому, що там рівень лицемірності та акторської гри на камері ну просто зашкалює. Це дійсно так. Насправді я намагався дивитися не один і не два подібне шоу, найтоповіші, найвідоміші, і там, звичайно, це лицемірство просто В непомірній кількості ллється мені в очі з маленького екрану. А тут зовсім інакша ситуація. Тут ти бачиш щирі почуття. І от герої кохання, вони, знаєте, їм важко даються не тільки побачення, але часом і банальне спілкування з іншими людьми. От часто беруть інтерв'ю в батьків або в тих, хто піклується про героїв шоу «Кохання в спектрі», і вони кажуть дуже важливу річ. Вони кажуть, розумієте, от ми, наприклад, 10 років вибудовували відносини з друзями от моєї доньки або сина, це був дуже довгий шлях. А тепер він чи вона з кимось зустрічаються, це неймовірно. Звичайні банальні речі, які, власне, для нас є буденними, для нього чи для неї, от каже батько або мати, це велике досягнення. І тому, коли, власне, ти їх бачиш на побаченні, на тому, що є стресовим для будь-якої людини, будь-якого віку, статі, національності, то це просто фантастично в контексті того, що вони дійсно борються за своє майбутнє. Вони щиро кажуть, я не хочу бути один, я не хочу залишатися самотньою, каже інша. І ви буквально бачите цю боротьбу, вона не награна, вона абсолютно щиро. Так, це герої та героїні з аутизмом, які переступають через такі перешкоди, які ми з вами навіть уявити не можемо. Ну добре, я йду на побачення зі своєю майбутньою дружиною і ніяковію. От на нашому першому побаченні, звичайно, намагаюся показати себе з кращої сторони. Так, люди з аутизмом теж подібне вміють, але кожне їхнє слово, кожен їхній жест і кожна їхня реакція, вона непідкупна. І от як не полюбити подібне шоу? Ці герої вирушають на прогулянки, вони знайомляться, вони розповідають про себе, про своє бачення життя та самовідчуття, і буквально через два епізоди та через один вже побачений вами епізод «Кохання в спектрі» ви безумовно закохаєтесь в цих персонажів. Ну а деякі з них, <laughs> такі як довговолосий любитель середньовіччя, мій улюбленець Джеймс Джонс, які в нього стосунки з батьками, або наділена природною мудрістю Кейлін Пертлоу, вони взагалі справжні знахідки. Тобто дійсно, персонажі цього шоу – це не просто банальні красені і красуні. О, який в нього торс, о, як вона виглядає в цій білизні. Оцього всього тут немає. Це дійсно звичайні люди, які можуть обожнювати потяги, або які можуть бути зациклені на математиці, або на кольорах. Хтось з них абсолютно геніальний. От, наприклад, в третьому сезоні розкривається особливість одного з героїв з аутизмом. Він усі кольори сприймає як цифри. Це просто чистої води фантастика. І його кохана, в якій інший тип аутизму, вчиться в нього так сприймати кольори. Слухайте, насправді, от ті пари, які склалися у коханні в спектрі, Це не просто банальні пари знаменитостей, яких ви можете побачити у соціальних мережах, які страшенно популярні на усіх континентах. Ні, це здорові стосунки, на які ти б хотів рівнятися. Дійсно, фантастика, я ніколи не думав, що доживу до такого дня, коли буду казати подібне, але герої та героїні кохання в спектрі, реаліті-шоу, навчають тебе бути добрішим і розумнішим по відношенню до інших героїнь. Я от нещодавно додивився третій сезон «Кохання в спектрі», і там, давайте так, не буду спойлерити, є епізод з піснею. Я розридався! В мене тікли сльози. Я дивився реаліті-шоу, в яке я повірив. Це ж фантастика. Ну і взагалі важко передати, скільки смішних і зворушливих моментів є в коханні. Це шоу справді підкуповує своєю, в сотий раз повторюсь, щирістю, своїм от власне документальним реалізмом та неагресивним проникненням у життя. От у життя тих із нас, кому випала дещо складніша доля, це м'яко кажучи. Я теж не полюбляю робити вигляд, що у героїв і героїнь подібних шоу, взагалі у людей з аутизмом все прекрасно, вони від нас нічим не відрізняються, вони такі ж самі, як і будь-хто інший. Вони не такі ж самі. Їм в деяких питаннях складніше. І, до речі, стосовно цього приводу я пригадую класичний епізод Південного парку. Пам'ятаєте про медсестру, у якої частиною голови <laughs> був її близнюк, який з нею залишився. І всі постійно були з нею ввічливі, казали, що вона неймовірно. І їй це страшенно набридло. Вона казала, я просто хочу, щоб ви ставилися до мене так само, як ставитеся один до іншого. Тобто могли і посміятися з мене. І в цьому контексті, в цьому, зрозумійте правильно, познущатися з мене. Мені не подобається, що ви носитеся зі мною. Відноситеся до мене як до казкового персонажа, як до святого Янгола. Але ж це теж звичайні і банальні люди, які можуть набридати. От як батьки Джеймса Джонса, оцього мого улюбленого героя «Кохання в спектрі», як вони <laughs> над ним сміються. Тоді ти ніколи не одружишся. І він, тато, досить. Це неймовірно, тому що це дуже і дуже щиро. В звичайних родинах, нормальних родинах, я маю на увазі не, звичайно, не ловіть мені на слові, не в протиставленні людей з аутизмом, а в будь-яких усіх нормальних родинах, де просто спілкуються між собою, а не живуть неймовірні фантастичні кінозірки, от в звичайних родинах люди і сваряться. Так, лаються інколи між собою, і інколи не підбирають слів, інколи дратуються, і потім пробачають один одного, і жартують, і сміються, і плачуть. Це життя. І це життя дуже достоменно і реалістично передано у цьому шоу. Це дійсно документальний реалізм. Це важлива робота як для сприйняття людей з аутизмом, так і просто для сприйняття здорових стосунків між людьми. Та й тим більше, коли ти бачиш, на що може піти людина з аутизмом заради того, щоб знайти свою другу половинку, то ти розумієш, ну слухай, ну я теж зможу, в мене теж вистачить сил. І це чудово. Ну і чого тут тільки немає, та, в цьому шоу. Перепалки з батьками, роздуми про самотність, дивовижний інтелект деяких героїв. Згадую, здається, в першому сезоні американець індійського походження, ну просто геній в математиці, може в голові порахувати що завгодно. Надії героїв та героїнь на майбутнє, їхні щирі посмішки, розбиті серця, от все це робить кохання вартісним проектом. Тобто, насправді, будь-яке реаліті-шоу мало б бути таким, як «Кохання в спектрі». Але, як ви прекрасно знаєте, це не так. Ну, а що стосується мінусів, про них теж потрібно сказати, так, звичайно, кохання не обходиться без дратівливого мелодраматизму. Те, що найгірше в подібних реаліті-шоу. Чи не в кожній сцені творці передачі додають дешевий саундтрек для посилення того чи іншого емоційного ефекту, або спеціально знімають героїв та героїнь з такого ракурсу, щоб ти відчував радість або сум. Подібна маніпуляція в шоу, звичайно, присутня. Проте навіть цей мелодраматизм ще доволі стерпний. І він не псує цього шоу. Просто інколи тобі не так цікаво його дивитися, як в інші сцени моменти. Коротше, дуже і дуже раджу вам подивитися «Кохання в спектрі». Це чудове реаліті-шоу, єдине <laughs> за все моє життя, яке викликало в мені щирі емоції, яке змусило співчувати героям і сподіватися, що кожен з цих персонажів та персонажок знайде своє кохання. Як завжди, дуже вас прошу підписуватись на наш YouTube канал, залишати коментарі, не соромтесь. Я відповідаю на всі ваші запитання, інколи навіть в відеорозборах на цьому YouTube каналі. В кінці кожного відеорозбору відповіді на ваші, або якщо ви їх не задаєте, на мої <laughs> власні запитання. Дуже вам дякую за репости і підписки. В нас же величезна, як на мене, кількість переглядів прослуховувань. Це чистої води фантастика. Якщо так піде далі, то вже до кінця 2025 року ми точно назбираємо 100 тисяч переглядів. Але справа не в переглядах. Справа навіть не в тому, що в нас створюється, я вже це бачу, чудове синефільське ком'юніті. Дякую вам за нього. Дякую за те, що ви пишете коментарі, та й за те, що їх не пишете, маєте повне право. Просто це чудово. Це чудово, що ми є один в одного.
Продовжую працювати: відеорозбори, подкасти, шорти, все це на YouTube-каналі Кіномен Станіслав буде з'являтися. Ну і в нас є соцмережі: Telegram, Instagram, Facebook. На все можете підписуватись. Ну а наступного тижня я подумаю записати великий подкаст про одного свого улюбленого кінематографічного персонажа. Квентіна Тарантіно ми вже розібрали, будемо розбирати ще одного. Крім того, я обіцяв подкаст про «Розрив», чудовий Apple TV Plus серіал, будемо розбирати лор цього чудового науково-фантастичного шоу, а крім того, поговоримо про психологію, героя Адама Скотта і не тільки. Ну і так, маю ще вам розповісти про декілька кіноновинок. Коротше, буде про що поговорити. Дуже вам дякую за вашу увагу. Дивіться гарне кіно. І гарні реаліті-шоу теж.
Кіномен Станіслав.